Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас є такий от апарат, це Jeep Grand Cherokee, машина дві тисячі шостого року випуску. Це у нас п'ять і сім Хемі на повному приводі. Автомобіль доопрацьований, як ви можете бачити, стоїть прекрасна атешна грязова резина, доопрацьована оптика, встановлена лебідка. Передній бампер також у нас усилений, є шноркель, додатково багажник на даху, на якому знаходиться запаска. До-, до-, додано декілька світодіодних балок, зроблені такі от у нас пороги. Задній бампер також іде силовий, присутній фаркоп, по кузову автомобіль в хорошому стані. Салончик у нас сірий, шкіряний, без єдиного зауваження. Стеля також без нарікань, присутній люк. По передній частині маємо чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидіння, музика Бостон, мультикермо і додатково встановлена така от Android мультимедіа. По техніці автомобіль повністю обслужений, вкладено дуже і дуже багато коштів. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Ви можете придбати даного красення як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому звертайтеся.